Ну що ж, добрий день, мої друзі. Я бен- більш-менш сьогодні краще себе чувствую, але все одно температура і це все. Голос вернувся. І я вам зараз покажу, що я зміг наконец-то получити. Заходимо сюди. Дивіться. двадцять тисяч очків. Цапник сто сім. Зідан. Легенда. Покупаємо. Легендарний момент. Зідан. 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 Ну що ж, мої друзі, на цьому я хочу закінчити моє відео, але я дуже радий Зідану, я його дуже довго ждав. Дуже довго. Дуже-дуже довго я ждав одного тільки Зідана. Ну, до зустрічі. До побачення. І дивіться на е, вчорашнє відео.